Хотів би зробити два зауваження, які вважаю фундаментальними. Перше, це те, чим був Путін, перш ніж ми взагалі його побачили. Ми бачили абсолютну картину російського імперіалізму. Коли інші народи вкладалися в історичну картину Росії, входили в російську картину імперської ідентичності. Це стосувалося і України з точки зору існування з екзистенційної точки зору. І аксіома бзажинського про національний імперії була перегорнута з ніг на голову. Якщо ви Путін, то думаєте так, як він чи його еліти? Ви побачите в Росії все навпаки. Росія може залишатися імперією без України. Але вона не буде залишатися Росією. Вона перестане бути Росією. це ідеологія так званого колективного Путіна і дуже великої частини країни. Як сказав Михайло Борисович, раніше. Це було вже описано в доктринальному сенсі ще в 19 столітті. І задовго до цього, яким чином будується імперія. Друге, коли подивитися на сьогодні, ми мусимо розуміти, і дійсно Путін тут має певну вагу, тому що саме він створив ті інститути та еліти, які ведуть до руйнування. Тут існує, мабуть, три путіни, і двоє з них борються один з одним. Перший Путін це той, про якого говорить Олексій Навальний. Це кримінальний путін, який поширив криміналітет по всій системі управління країни. Другий путін це путінське ДБ, КДБ, який раніше погрожував заходу, але це найбільш, мабуть, мирний Путін, тому що, хоч КДБ займалося подвійними моралями, зрадами, усілякими брутальностями, він як структура був холодний, практичний, стриманий. А ось третій путін. Мабуть, самий небезпечний, тому що він емоційний, там злість, параноя, ненависть. Це триває вже довго. Я особисто це бачив. Це ніби повертаєшся до початку 90-х років. І ми бачимо і розуміємо, що відбувається боротьба між раціональним путіним з КДБ і емоційним пристрасним путіним. І ця боротьба між ними буде тільки інтенсивніше. Вона не лише буде продовжуватися, але й призведе спочатку до погіршення ситуації перш ніж до покращення звісно, я можу ще багато говорити про це, але поки що зупинюся тут. Який сценарій ви бачите зараз? Які у вас є рекомендації для Заходу? Яким чином далі діяти стосовно Путіна і Росії політично, з військової точки зору, з точки зору санкцій, і з точки зору того, про що я питав Міріям? З точки зору можливого діалогу з Індією, з країнами Великої Двадцятки в глобальному вимірі? Прошу. Ви знаєте, треба спочатку подивитися на все це з перспективи Кремля. Вони вважають, що в них ще й досі багато можливостей. Перш ніж вони зрозуміють, що вони в куті, в глухому куті, вони все ще продовжують думати, що вони виграють в довгостроковій перспективі, що більш широку війну, гібридну війну проти заходу, вони виграють, і єдине, чим вони опікуються, це намагатися тиснути на захід з тим, щоб він перестав підтримувати Україну. Вони вважають, що такого можна досягти, і це може відбутися, якщо Конгрес Сполучених Штатів вирішить, що допомогу зменшувати, а Європа не буде надто рішучою. Вони впевнені, що треба продовжувати саме так. Вони вірять в те, що захід фундаментально фрагментований, морально слабкий, злоплутався, і тому їхня така моральна тактика може спрацювати так само вони продовжують вважати, що українці частина великої російської нації, і що до війни вони просто морально зрадили російську націю, так само, як і себе. Ці вірування теквкорінені. Ось така ситуація склалася. Я такою вона і залишається. мені було дуже цікаво почути, що сказала Міріам. Я не експерт по китайському напряму, але те, що вона сказала, абсолютно повністю відповідає моїм інстинктам і розумінням. Тому як прагматично, раціонально, цілеспрямовано і обережно працює Китай, їх глибоко це сколихнуло в тому космосі, в якому перебуває Китай. Як він це бачить, Росія це вважається ними молодший партнер. Хоч і велика країна важливий партнер, але не така, як Сполучені Штати, і ці бачення в Китаї існували не сьогодні і не вчора. Вони завжди були присутні в тому, яким чином китайці сприймають світ. Ось чому китайці так себе обережно поводять. Я думаю, що проблема полягає в тому, що на так званому колективному заході у Сполучених Штатах в Європі. Нам дуже важко сидячи там, де ми знаходимось, включаючи нас усіх тут, зрозуміти, як виглядає баланс загроз і можливостей, скажімо, з індійського боку, з індійської перспективи, а виглядає все абсолютно по-іншому, тому ми не можемо раціонально очікувати, щоб в Індії дивилися на те, що відбувається так само, як ми дивимося на цю війну. І тому. Те бачення, що є в нас, відрізняється від індійської перспективи. Москва це розуміє і експлуатує ці різні погляди. Звісно, це не вирішить їх проблем. Проте, це той фактор, що ми не можемо недооцінювати.